Історична сварка президентів Володимира Зеленського та Дональда Трампа в Овальному кабінеті викликала справжнє цунамі у світовій політиці. Експерти розходяться в прогнозах для України, зазначає видання BILD, яке зібрало три власні сценарії можливого розвитку подій. Отже, серед трьох новин одна гарна. Яка саме, докладніше далі. Експерти видання почали з найбільш похмурого прогнозу, за яким Зеленський змушений підписати сировинний договір, запропонований Трампом, сподіваючись, що після цього постачання зброї відновиться, причому без будь-яких гарантій безпеки для України. Але навіть цей жест не стане кінцем принижень для Зеленського, лякають експерти видання. США продовжать наполягати на виборах в Україні, сподіваючись, що у результаті переможе президент, орієнтований на Росію. І який би не був так званий мирний договір між Росією та Україною за посередництва США, він протримається лише доки Трамп залишається при владі. Як тільки в Штатах зміниться президент, Росія негайно скористається цим, щоб знову напасти на Україну, а можливо і на країни Балтії або Молдову. Інший песимістичний сценарій передбачає, що США повністю виходять із гри, тому що Зеленський і Трамп не зможуть домовитися. Тоді допомога Штатів припиняється, і Україні доведеться оборонятися тим, що в неї залишилося, із-за підтримки Європи, яка не зможе повною мірою компенсувати постачання зброї. Але головне, що Європа не має таких же розвідувальних можливостей, і в неї відсутні керовані ракети, що дозволить Путіну посилити обстріл великих міст і заподіяти набагато більше руйнувань, вважають експерти. За найоптимістичнішими варіантами Україна зможе протриматися за таких умов максимум рік. Зрештою, обнадійливий сценарій, згідно з яким Росія, попри усе, не перемагає. Ті експерти, які наполягають на найбільш оптимістичній версії розвитку подальших подій, звертають увагу на те, що Москва не досягла значних територіальних успіхів на Донбасі і досі так і не повернула Курську область, і це незважаючи на величезну ціну в людях та техніці. Тож Україна за підтримки однієї лише Європи зможе створити настільки серйозний тиск на Путіна, що саме він у результаті буде змушений піти на мирні переговори, підсумовує видання BILD. Конфронтація між Україною і США вийшла на новий рівень, коли адміністрація Дональда Трампа пригрозила зупинити військову допомогу Києву. Після припинення поставок зброї від Штатів очевидний спосіб її замінити – збільшити власне виробництво в Україні та Європі, вважає видання ер бе ка Україна. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратись у перспективах співпраці українського ве пе ка із європейцями. Як це відбувається вже зараз, докладніше далі. Треба розуміти, що повністю зупинити усі поставки не здатен навіть Трамп, тому що по деяких програмах є рішення Конгресу, і ця допомога буде продовжувати надаватися. Втім, у будь-якому випадку це давно наболіле питання, як компенсувати постачання військової допомоги від США. Експерти запевняють, що Україна має запас міцності приблизно на півроку, навіть без системної підтримки Штатів.
Однак ситуація значно ускладниться, тому нині ведеться робота над пошуком альтернативних джерел критично важливого озброєння. Хоча деякі системи озброєння, зокрема системи протиповітряної оборони та високоточні ер ес зе ве великої дальності, можуть поставити лише США, більшість необхідної зброї Україна та Європа могла б виробляти сама. Єдина проблема в обсягах. У двадцять четвертому році приватні оборонні компанії були спроможні виготовити понад два мільйони сімсот тисяч одиниць зброї, але на замовлення держави та благодійних фондів виготовили лише понад один мільйон. Це складає лише тридцять сім відсотків від загальних можливостей. Ситуацію ускладнює і заборона на експорт зброї з України. Тож більшість потужностей де-факто простоює. Хоча Сили оборони України мають найбільший у Європі досвід роботи із новітніми оборонними технологіями в усіх аспектах бойових дій, і в Євросоюзі це визнають на найвищому рівні. Тому європейські партнери мають закуповувати зброю для України напряму в українських виробників. Першою це зробила Данія, виділивши у квітні двадцять четвертого року близько двадцяти восьми з половиною мільйонів доларів. Згодом приєдналися інші країни, зокрема Нідерланди, Швеція, Норвегія, Канада та країни Балтії. Таким чином профінансовано виробництво критично важливого озброєння, зокрема самохідних артилерійських установок «Богдана». Загалом закупівлі фокусуються на тому, що може бути швидко вироблено і застосовано на фронті, а це дрони та артилерія. Перевагу надають техніці, яка повністю або переважно виробляється в Україні, щоб економічний ефект був максимальним. Що важливо, таким чином закладаються підвалини співпраці на майбутнє. Тож є проєкти, про які не можна говорити публічно з огляду на безпекові ризики, а також умови партнерів. У цілому ж низка спільних проєктів України та Є С можуть значно зменшити негативний ефект від обмежень, запроваджених Трампом. А це, у свою чергу, дає Україні більше простору у переговорах. Незважаючи на усі передвиборчі обіцянки, Дональд Трамп не може зупинити зростання цін на харчові продукти у США. Після його обрання подорожчав навіть Біг Мак в американських закладах Макдональдс, стверджує видання Ліга Нет. Американці вперше за два роки почали економити. За останні чотири роки в Штатах нечувано зросли ціни на каву, цукор, яловичий фарш і вершкове масло від тридцяти п'яти до п'ятдесяти трьох відсотків та продовжують зростати. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратись, чому продукти у США стали такими дорогими та що це означає для України. Докладніше далі. У січні двадцять п'ятого року індекс цін на продукти зріс на чотири десятих відсотка, зазначає Бюро статистики США. Зокрема, ціни на м'ясо, птицю, рибу та яйця збільшилися на один і дев'ять десятих відсотка. Особливо помітно здорожчали яйця на п'ятнадцять і дві десятих відсотка, що є найбільшим зростанням з червня п'ятнадцятого року. Кава не стала виключенням. Її подорожчання на п'ятдесят три відсотки пов'язане з неврожаєм у провідних країнах-виробниках, таких як Бразилія та В'єтнам. Низькі врожаї робусти у В'єтнамі призвели до зменшення пропозицій на світовому ринку, що спричинило зростання цін.
До речі, у США саме з В'єтнамом стан торговельного балансу один з найгірших. Імпорт в'єтнамських товарів значно перевищує зустрічний рух американських товарів. США – найбільший імпортер кави у світі, а тому тиск попиту із цієї країни на світовий ринок призводить до того, що кава дорожчає і в Україні. Щодо овочів і фруктів, які подорожчали менше від інших продуктів, то американців попереду ще чекає випробування. По-перше, тарифами на імпорт, а по-друге, висилкою з країни мігрантів, які є основними працівниками на плантаціях у США. Такі кроки обов'язково призведуть до здорожчання як імпортних овочів і фруктів, зокрема бананів, так і помідорів, огірків, яблук, апельсинів та персиків, які вирощуються у Штатах. Для України тут ті самі ризики, що у випадку із кавою – підвищення цін у магазинах через зростання цін на світових ринках. Проте збільшення вартості цукру на сорок вісім відсотків, що обумовлено посухами в Індії та інших країнах, які культивують цукрову тростину, та на тридцять п'ять відсотків ціни на вершкове масло, що зросло через підвищений попит на цей продукт на світових ринках, на відміну від американських споживачів, Україну не зачепить. Саме завдяки проблемам у конкурентів Україна у двадцять четвертому році експортувала рекордний обсяг цукру. А що стосується масла, то в разі подальшої інфляції це зробить його експорт ще привабливішим. І хоча основні обсяги української продукції орієнтовані на ринки Є С, такі українські компанії, як TerraFood і Комо, постачають масло та сири у Штати. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.